Кератин или ботокс?
Кератин чи ботокс? Що ж обрати?
Что же выбрать?
Індустрія краси не стоїть на місці і пропонує нові рішення для різних проблем.
Индустрия красоты не стоит на месте и предлагает различные решения для различных проблем.
Якщо трапилось, що зовнішній вигляд волосся вас не влаштовує або чергові експерименти з зачіскою не увінчалися успіхом, на допомогу приходять різні салонні процедури.
Если так случилось, что внешний вид волос вас не устраивает или очередные эксперименты с прической не увенчались успехом, на помощь приходят различные салонные процедуры.
Коли ситуація вимагає термінового вирішення, на пам'ять приходить кератинове випрямлення або ботокс для волосся.
Когда ситуация требует срочного решения, почти всем на ум приходит кератиновое выпрямление или ботокс для волос. В этом видео мы разберемся с вами, в чем же разница между этими двумя процедурами и попытаемся понять, что же подходит именно для вас.
У цьому відео ми розберемо з вами, у чому ж різниця між цими двома процедурами, що ж підходить саме для вас. Багато хто й досі плутає ці дві процедури, або просто думає, що між ними немає ніякої різниці.
По сей день многие путают эти две процедуры, либо просто думают, что между ними нет разницы.
Так, вони здатні відновити ваше волосся, надати йому нереальний блиск, наситити і випрямити, але різниця між ними все ж таки є.
Да, они обе способны оздоровить и восстановить ваши волосы, придать им нереальный блеск, напитать и выпрямить. Но разница между ними все же есть.
Зараз більш докладніше про це.
Давайте разбираться более подробно. По большей степени самая очевидная разница заключается в эффекте выпрямления волос.
Найбільш очевидна різниця полягає в ефекті випрямлення волосся. Процедура з використанням ботоксу від Luxliss покликана в першу чергу відновити волосся на молекулярному рівні зсередини.
Процедура с использованием ботокса призвана восстановить волосы на молекулярном уровне. Ботокс направлен на восстановление изнутри.
Він проникає в кортекс і відновлює пошкоджені ділянки аж до самої мембрани.
Он проникает в кортекс волоса и восстанавливает поврежденные участки вплоть до самой мембраны.
Завдання ботоксу не полягає у випрямленні.
Задача ботокса не является выпрямлением, он работает именно с его наполнением и насыщением.
Він працює саме з наповненням та насиченням волосся.
Пряди разглаживаются и становятся более дисциплинированными, легче расчесываются и укладываются, становятся более крепкими.
Пасма розглажуються і стають більш слухняними, легше розчісуються та укладаються, стають міцнішими.
Если у вас от природы относительно прямые волосы, но тонкие, сухие и жирные и пористые, ботокс идеально подойдет вам, сделав ваши волосы идеально гладкими, прямыми, струящимися, напитанными и здоровыми на длительное время.
Якщо у вас від природи відносно пряме волосся, але тонке, сухе та неживе й пористе, ботокс ідеально підійде вам зробити ваше волосся ідеально гладким, прямим, зволоженим та здоровим на тривалий час.
Если же вы обладательница кудрявых или волнистых волос, ботокс также восстановит их и сделает гораздо здоровее.
Якщо ви володарка кучерявого або хвилястого волосся, ботокс також відновить його і зробить набагато здоровішим. При цьому ваші локони будуть більш структурованими та з ефектом постійного салонного укладання, але не випрямить їх досконало.
При этом ваши локоны будут более структурированными и с эффектом постоянной салонной укладки, но не выпрямит их. Еще одним отличием от кератина является сама технология проведения процедуры.
Ще однією відмінністю від кератину є й технологія проведення процедури.
При выполнении ботокса используется щадящий температурный режим, либо использование вовсе не предусмотрено.
Під час виконання ботокса використовується щадний температурний режим праски, або її використання взагалі не передбачено.
Это зависит от исходного состояния ваших волос.
Це залежить від попереднього стану вашого волосся.
Что касается процедуры кератинового выпрямления волос, то она в первую очередь нацелена на эффект самого выпрямления, который сохраняется весьма долго, от трёх до четырёх месяцев в первые разы, с последующим накопительным эффектом.
Щодо процедури кератинового випрямлення волосся, то вона у першу чергу націлена на ефект саме випрямлення, яке зберігається дуже довго – від трьох до чотирьох місяців у перші рази з наступним накопичувальним ефектом.
Это значит, что второй процедуры может хватить уже на пять месяцев и так далее по нарастающей.
Це означає, що наступної процедури може вистачати вже на п'ять місяців і так далі по наростаючій.
Кстати говоря, про длительность эффекта от этих двух процедур тоже имеет разницу.
До речі кажучи, про різницю тривалості ефекту від цих двох процедур. Чому воно так виходить?
Эффект от кератинового выпрямления волос держится гораздо дольше, чем от ботокса.
Ефект від кератинового випрямлення волосся тримається набагато довше, ніж від ботоксу, через те, що кератин, як білкова сполука, формує просторову конфігурацію волосся.
Кератин, как белковое соединение, формирует пространственную конфигурацию волос, определяет ровность или закрученность.
Це визначає його рівність або закрученість.
И он так же, как и ботокс, проникает вглубь волоса, восстанавливая его, питая аминокислотами, различными маслами, витаминами и другими компонентами, которые благотворно влияют на ваши волосы, сделав их здоровее и прямее.
Він так само, як і ботокс, проникає вглиб волосся, відновлюючи його, живлячи амінокислотами та різними оліями, вітамінами та іншими компонентами. Вони сприяють його здоровому та прямому вигляду.
Як ви самі вже зрозуміли, різниця між кератином і ботоксом полягає в естетичній задачі, технології виконання, складу засобів та тривалості самого ефекту. Якщо у вас на першому місці стоїть завдання відновити волосся, ваш вибір – це ботокс. Якщо ж ви хочете не тільки відновити, а й випрямити його, причому на досить тривалий період, обирайте кератин. Коли ви визначилися, який з цих варіантів ваш, не забувайте головного правила, яке забезпечить вам радість після процедури на довгий час і стане запорукою успішного досягнення бажаного. Довіряйте ваше волосся професіоналам та робіть вибір на користь якісних сертифікованих складів. Ставте лайк та до нових зустрічей!